Батальна сцена. Страдники в строю. У них і вчись. Як бачив, то вгадаєш. Я йму, за мене станеш ти. Свою даси колись стежину. З пекла, з раю. Замри, ні руш, не поспішай. У нерві тремтить душа, опудало війни. Цирк. Грають туш. І метушливе стерво за нас ріша, де правда, а де сни. Ти проживеш не раз ще в тій потворі себе лихого. Знаєш, хто в строю? Урешті-решт найважча самість в горі. Але до Бога стежка не в раю.